У Житомирі працівники міського управління транспорту і зв'язку перевірили технічний стан автобусів, що курсують маршрутом №5. Цей маршрут сполучає мікрорайони Мальованку та Польову, його протяжність близько 11 кілометрів.
Ну, тут ми бачимо, бачите, незадовільний санітарний стан взагалі. Це навіть і технічно незадовільно, як ви бачите. У нас пошкоджена обшивка салона. Буде передано повідомлення перевізнику, щоб він усунув у найкоротші терміни ці недоліки. В принципі, аптечка є, вогнегасники. Другий. Багажники. Повинен бути салон.
Всього на п'ятому маршруті працює 5 автобусів. Ремонтує маршрутки перевізник по черзі.
То одна машина стоїть в боксі на ремонті. Робиться ті самі проблеми, вирішується обшивка, там чохли нові. Вона виїжджає з бокса, стає друга машина.
Коли планується ремонт?
Ну, я думаю, що скоро, тому що всі це бачать, що чехли треба поміняти, постирати, деяка обшивка теж саме буде мінятися.
Каріна Шахназарян цією маршруткою користується нечасто. Каже, найбільше її турбує вік автобусів.
Я живу на Мальованці десь вже 5 років, ну, користувалася. Треба <laughs> вже нову маршрутку. Ну, вже стара, дуже стара, погана. Якось небезпечно вже їздити на старій маршрутці.
Технічний огляд автобуси проходять кожні 5 днів.
І кожних 5 днів машина обслуговується. Зранку на 9 приходимо і вечором ходимо, обслуговується машина, дивиться передок, продивляємося, зад, повністю повороти, тормоза, все повністю. Салон мився вчора вечором. Чехли стиралися 2 неділі назад. Ну, це заміни чехли, чехли другі сушаться.
Найбільше на маршруті автобусів, у яких пошкоджена обшивка у салоні. Повідомлення про недоліки працівники міського управління транспорту і зв'язку передають перевізнику. Впродовж місяця всі автобуси мають бути у задовільному технічному та санітарному стані.
П'ятий маршрут на даний час обслуговує ФОП Яценко по тимчасовому договору до 3 місяців. Середній інтервал до 17 хвилин. Інтервал підтримується, як ми бачимо. Автобуси є з пошкодженою обшивкою салону, але санітарка саме там, що стосується миття, все іншого виконується. Оскільки цей перевізник працює на тимчасовому договорі, ця вимога ще не актуальна, а при оголошенні конкурсу, звичайно, ми будемо вказувати, що в умовах були автобуси, по-перше, більшої пасажиромісткості і по віку були набагато молодші, щоб забезпечити належну безпеку та якість пасажирських перевезень в місті Житомирі.
Аліна Домбровська, Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.